Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як буде призначатися пенсія для тих громадян нашої держави, які працювали в Чехії і, відповідно, мають стаж, набутий в Чехії. Дивіться, хочу нагадати, що питання пенсійного забезпечення громадян нашої держави, які здійснювали або ви ж продовжуєте працювати на території Чехії, вони врегульовуються договором між Україною та Чеською Республікою про соціальне забезпечення. Такий договір набув чинності з першого квітня дві тисячі третього року і поширюється на наступні види пенсійного забезпечення, такі як пенсія за віком, коли ви досягаєте шістдесятирічного віку, пенсія по інвалідності та пенсія у разі втрати годувальника. Дивіться, зазначений договір, він, суть його полягає в тому, що він працює на пропорційному принципі, який полягає в тому, що кожна з сторін, тобто кожна держава, сплачує пенсію за страховий стаж, набутий виключно на її території. Втім, ця умова стосується страхового стажу, набутого після дати набуття чинності договору, а страховий стаж, набутий вами в Чехії до першого квітня дві тисячі третього року, зараховується при обчисленні пенсії тією країною, на території якої ви постійно проживали станом на вказану дату. Якщо ж ваш страховий стаж, який ви набули на території Чехії, він становить менше року, то він підсумовується до загального страхового стажу при призначенні пенсії в Україні після його підтвердження компетентними органами чеської сторони. Також для встановлення права на пенсію в разі нестачі необхідного стажу при призначенні пенсії в Україні може бути врахований страховий стаж, який був набутий вами на території Чехії, за умови його підтвердження компетентними органами цієї країни. Також хочу зауважити, що заробітна плата, отримана за роботу у Чехії, не враховується при призначенні пенсії в Україні. Тобто ви можете розраховувати виключно на зарахування вам стажу. Також хочу нагадати, що для цього вам не потрібно їхати за кордон, заява може бути подана на призначення вам пенсії до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду нашої держави. Тож не хвилюйтесь, якщо ви працювали або працюєте на території Чехії, у нас є нашої держави з Чехією є підписаний договір з Чеською Республікою про соціальне забезпечення, який і врегульовує питання щодо вам призначення пенсії.